Що в тебе асоціюється зі словом органіка? Органічна косметика виготовлена тільки з натуральних інгредієнтів. Органічна їжа, вирощена без жодної хімії. А якщо ми скажемо, що хімія теж буває органічною? Більш того, з нею ти стикаєшся щодня. Усі складні речовини можна поділити на дві групи – неорганічні та органічні. З основними класами неорганічних сполук ми вже познайомилися. Це оксиди, кислоти, основи, амфотерні гідроксиди та солі. А як щодо органічних речовин? Сюди належать сполуки карбону. Але одразу зауважимо: оксиди, вуглекислий газ і чадний газ, карбонатна кислота та її солі, наприклад, крейда, питна сода тощо належать до неорганічних сполук. Знайти неорганічні речовини в природі нескладно. У повітрі є азот, кисень, вуглекислий газ, аргон, водяна пара та інші гази. Вода у водоймах містить різні розчинені речовини, серед них багато солей – натрію, магнію, кальцію, калію, наприклад, хлориди, сульфати, гідрогенкарбонати. У земній корі є різноманітні мінерали, представлені оксидами та солями. Також багато неорганічних речовин одержують штучно, наприклад, так виробляють пероксид водню та аміак. А як щодо органічних сполук? Саме слово «органічні» дає підказку. Ці речовини містяться в живих організмах, а також продуктах їх життєдіяльності. Ще природним джерелом органічних речовин є нафта, з якої отримують бензин та інші види палива. А також природний газ, що горить у плиті на кухні. Різні види пластмас теж належать до органічних речовин, хоча вони неприродного походження. Купу сміття, залишену після відпочинку, не беремо до уваги. Чому ж тоді й пластмаси зараховуємо до органічних сполук? Щоб відповісти на питання, повернімося на 2 століття тому в часи вчення віталізм. Згідно з ним, органічні речовини могли утворюватися тільки в живих організмах і не просто так, а під дією певної життєвої сили. Отже, і виділити органічні сполуки можна тільки з організмів. Тому шведський хімік Єнс Якоб Берцеліус 1807 року запропонував називати такі речовини органічними. І внаслідок цього між речовинами двох груп виникла прірва. Синтез органічних сполук із неорганічних вважався просто неможливим, аж поки 1828 року німецький хімік Фрідріх Велер не одержав органічну речовину, названу сечовиною.
І добув він її не із сечі, як решта дослідників до нього, а з неорганічної сполуки під назвою амоній ціанат. І все. Учені зрозуміли, що так теж можна. Прірва почала звужуватися. Далі був синтез оцтової кислоти, метанолу, етанолу, бензолу і безлічі інших речовин. То що маємо зараз? Є ціла галузь – органічна хімія, що й вивчає органічні речовини. Нині відомі мільйони органічних сполук, які синтезовано як із органічних, так і з неорганічних речовин. Може, навіть зараз, коли ти дивишся це відео, десь відкрили нову молекулу. Більшість ліків, засобів особистої гігієни, засобів для чищення, синтетичні тканини і пластмаси складаються з органічних речовин. Органічні та неорганічні сполуки часто використовують разом. Наприклад, розгляньмо склад антисептика для рук: ізопропіловий спирт 65%, перекис водню, гліцерин, вода. Перекис водню і вода є неорганічними складниками розчину, а інші – органічними. Формула ізопропілового спирту C3H7OH, а гліцерину C3H5OH тричі. Як бачиш, компанію карбону складають атоми гідрогену та оксигену. Ще до складу органічних сполук можуть входити атоми нітрогену, фосфору, сульфуру. Їх називають елементами-органогенами, адже саме з них утворені майже всі сполуки, що містяться в живих організмах. Властивості органічних і неорганічних сполук різняться. Нагадаємо, властивості речовин залежать від їх будови. Неорганічні сполуки можуть мати атомну будову, як кварц, молекулярну, як вода, чи йонну, як кухонна сіль. Нагадаємо, речовини атомної і молекулярної будови утворені за допомогою ковалентного зв'язку, а йонної – йонного. А ось органічні речовини переважно мають молекулярну будову та утворені завдяки ковалентному зв'язку. Рідко, але трапляється також йонний тип зв'язку. Наприклад, у сполуці натрій-ацетат – це сіль оцтової кислоти. Цю сполуку використовують як харчову добавку Е262. Вона відіграє роль регулятора кислотності, наприклад, у рибному фарші, пресервах і ковбасі. Тож, які властивості характерні для органічних речовин? Агрегатний стан – твердий, наприклад, цукор, рідкий, як спирт, чи газоподібний, як метан, основний компонент природного газу. Багато органічних сполук леткі і мають запах. Наприклад, якщо відкрити пляшку оцту, одразу відчуєш характерний запах оцтової кислоти. Органічні речовини мають низькі температури плавлення і кипіння. Так цукор можна легко розплавити вдома на кухонній плиті. Деякі органічні сполуки розчиняються у воді, але не більшість. Наприклад, цукор у воді розчиняється, А гліцерин взагалі змішується з водою в будь-яких співвідношеннях. А ось змішати олію з водою не вийде. Як сильно не збовтуй, однорідною суміш не стане. Натомість є багато органічних розчинників, наприклад, етанол, ацетон, метанол, які здатні розчинити те, що воді не під силу. Більшість реакцій за участю органічних речовин протікають доволі повільно, та ще й потребують особливих умов, наприклад, освітлення, певної температури, тиску, додавання каталізатора. Це не реакції обміну між солями, в яких не встигнеш і оком моргнути, як вже утвориться осад. Багато органічних сполук є горючими, за підвищених температур розкладаються, обвуглюються або повністю згорають. Звісно, реакції горіння відбуваються швидко, інколи навіть із вибухом і без жодного сліду. Запам'ятай, органічні речовини – це сполуки карбону. Більшість органічних речовин мають молекулярну будову та утворені за рахунок ковалентного зв'язку. Є тверді, рідкі та газоподібні органічні речовини. Багато з них леткі і мають запах. Для органічних речовин характерні низькі температури плавлення і кипіння. Деякі з них розчиняються у воді, а деякі в органічних розчинниках. Більшість реакцій за участю органічних речовин протікають доволі повільно і за особливих умов, наприклад, освітлення, певної температури, тиску, додавання каталізатора. Багато органічних сполук є горючими, а за підвищених температур розкладаються, обвуглюються або повністю згорають. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!